І так, сьогодні готуємо печиво з горіхами і шоколадом. І додамо ще мокате зі смаком горіха. Поїхали!
Нам потрібно двісті грамів вершкового масла, одне яйце, ванільний цукор, сіль, цукор і мокате. Збиваємо все це блендером до однорідної маси. Потім додаємо розпушувач до тіста, соду і просіяне борошно. І замішуємо тісто. Подрібнюємо шоколад та горіхи і додаємо до тіста. Розділяємо на рівні частини і формуємо шарики. Зверху додала шоколад. Ставимо в морозилку на тридцять хвилин. Випікаємо в розігрітій духовці десять-дванадцять хвилин.
Що у нас вийшло, ви подивіться.
Рекомендую приготувати печиво з горіхами та шоколадом. Ви подивіться, яка текстура. Це так смачно!